Всім привіт! Сьогодні покажу, як зняти дзеркало на Honda Civic 2017, 16, 17, 18 і 19 років. Вони однакові. Спочатку знімаємо цю панельку. Якщо у вас є пластикові лопатки, то буде краще, то що отверткою можна подерти. Так, на пару кліпсах вона відщибається. Хоп, тепер відчіплюємо ці фішки. Так, звідси ми викрутили шуруп. Тепер зацеплюємося за низ панельки і витягуємо її з кліпс. Так. Так. Панельку ложимо знизу. Це легко так руками має відійти. Отак. Опа. Кліпса випала. Знімаємо ці дві фішки. Акуратно, щоб не порвати кліпси, вона ще нам потрібна буде. Тепер викручуємо три ці гайки. Тут є ограничитель, але краще притримати з цієї сторони, тому що може теж випустити дзеркало. В принципі, все. Старе зняли, ставимо нове.